Це колода світла і тіні, колода містичної палітри, золотисте таро. Будь ласка, обирайте вашу колоду. Так само можна дивитися триплетом, дивитися відео до кінця, воно невелике, тому що в кожному варіанті в мене йде повернення до попереднього варіанту, перегукування. Шукайте щастя в дрібницях, і воно буде якби збільшуватись. Другий варіант. Король Пентаклів. Ну, конкретно казна, гроші, роботодавець, запрошення на роботу. І вже тут, якщо ми поєднуємо перший і другий варіант, я би вже сказала людині, ну так, запрошують на роботу. Заможній чоловік. Олень, роги, символ багатства, процвітання. Ми бачимо таку діадему у нього і самого оленя. Король Пентаклів. Тут навіть багато не скажеш. Це є процвітання. Якщо це чоловік, це чоловік, який вміє а, себе забезпечити, тили свої закрити, і він має, може собі дозволити те, що хоче. Такий чоловік ніколи не буде говорити, що ти любиш мене тільки за деньги. Мені один якось багатий коуч, психолог, бізнесмен сказав, мене абсолютно не ображає, що жінки мене люблять за гроші. Я дуже радий, що мене люблять за гроші. Бо колись цих грошей в мене взагалі не було, і не, взагалі нема було за що любити. А, чоловік мусить заробляти, просто мусить. Це його завдання. Взагалі завдання кожної особи, яка народилася, зуміти себе мінімально забезпечити. Кожна доросла людина, недаремно їй даються таланти. Бог кожному дав таланти. Нікого він не обділив. Нікого. Не буває людини безталанної. Обов'язково людина народжується і має хист до чогось. У мене колись сусідка була, вона все життя торгувала в хлібному відділі. В неї не було інших професій, тільки в хлібному відділі. Я тоді винаймала помешкання, гостінку, і вона жила через стінку, в гостинці. Ця гостінка, вона така, ну сама кімната така величенька, нормальна була, кухня була таким вагончиком, в Києві такі є. Така довга кухня, оце мене дратувало, дивна кухня. Ну і ванни не було, така душ. Але вона там прожила, вона отримала, я так розумію, від держави цю квартиру, і вона прожила в ній все життя, вона й заміж не виходила, але в неї то племінник там жив, то що. А якось вона була така дуже повноцінна. Вона собі дивилась серіали, вона приходила собі з роботи, дивилась серіали, вона зробила собі ремонт і виглядала як жінка, яка насолоджується життям. Мені це було дуже дивно. А я тоді була, ну, спочатку замужем, потім розлучилась і жила в тій гостинці. Що дівчині важливо? Щоб обов'язково було особисте життя. Якщо у жінки немає особистого життя, все, це ж трагедія, так же не буває. Я не вірю, що вона щаслива. А, ти мусиш жити в хоромах, ти мусиш мати те. От кожному своє. Вона була абсолютно наповнена і щаслива. І я в неї якось запитала, скажіть, будь ласка, а, а чого хлібний? І чому завжди там? Це зараз уже супермаркети, розумієте? А тоді були магазини і хлібні відділи, ви знаєте, так, підход? А вона каже, я в дитинстві зі школи біжу, можу втікти з останнього уроку, бо ж треба вчасно прийти додому. І біжу в хлібний. І прошу продавчиню дати постояти їй помогти. І каже, і це запах хліба, цих булок, цього всього. І це таке щастя, мені замовляють то ту булочку, то ту, і я даю. А коли стала старша, мені дозволяли розрізати цей батон. Це екстаз. Уявляєте? Людина все своє життя в хлібному відділі, і це екстаз. Я думаю, можливо, це з минулого життя. Можливо, вона була пекарем буквально, бо виглядає це так. Від нудьги. Я взагалі не можу дуже довго чимось займатися. А це, це її рівень щастя і це її король пентаклів. Тобто король пентаклів – це хист, це те, на чому ви можете заробляти гроші. І вам потрібно придивитися до ваших талантів і зрозуміти, врешті-решт, що у вас найкраще виходить. Був теж в мене період безгрошів'я страшного. І в мене було багато мрій, то те написати п'єсу, там кіно зняти, але це ще було так зовсім по молодості. Я теж винаймала помешкання з однієї дівчини. І всі бідкались, що в мене немає грошей. Немає, безконечно злидар. І вона каже, Юля, а що в тебе найкраще виходить? Вона так це сказала просто, я говорю, ну наразі озвучки, голос, я там працюю. Вона каже, от бий в цю точку. Дивись, каже, ти потім творчістю займешся, ти щось для душі зробиш. Тобі що потрібно? Ремесло. Буквально ремесло, яке буде приносити тобі гроші. Оце ремесло і є король пентаклів. Це там, де ви можете, якщо бити в одну точку, розбагатіти. І я почала по кастингах в одну точку, в одну точку, в одну точку. Ви знаєте, як класно потім на рекламі заробляти було? Ти приходиш, так стаєш до мікрофону, говориш кілька слів там, ну, дивлячись, яка реклама і скільки дублів. І сто, сто євро, сто доларів за рекламу ти отримав. І йдеш собі.
І був такий випадок, коли ти вже реально ас в своєму ремеслі, був такий випадок, що на одну рекламу шукали е- буквально на два-три слова голос. Я так думаю, три слова. Бо буква І це теж слово вважається. Три слова.